Чи загалом готує школа до НМТ?
У нас взагалі вища освіта, типу, не обов'язкова, вас ніхто не змушує вступати в університет. Чи існують перездачі на НМТ? Так, раз на рік.
Учні, які допустили 15 помилок, 54 питання було, 15 помилок можна було отримати 190 плюс балів.
Чи буде п'ятий предмет на НМТ 26-го року?
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. З вами ми з Яніною, вчителька історії і вчителька географії. І сьогодні ми знімаємо це відео для майбутніх одинадцятикласників, які скоро будуть складати те страшне НМТ у 2026 році.
Шановні випускники 2026 року, це відео спеціально для вас. Це перше наше спільне відео, в якому ми розкажемо вам усе, до чого вам треба бути готовими. Уся інформація, яка на сьогодні відома про НМТ, сьогодні ми вам її озвучимо, скажемо, до чого готуватися, як загалом краще планувати свою підготовку. Ви залишали нам свої питання у віконечках, тому сьогодні ми будемо відповідати також і на те, що конкретно цікавить саме вас. Перше питання, яке цікавить у всіх. Чи буде п'ятий предмет на НМТ 26-го року? Тому що, чекай, в 24-му році було 4 предмети, в 25-му році було 4 предмети. І що нам скаже 26-й рік?
Звичайно, ми не знаємо відповідь ще на це питання, але ми так підозрюємо, що буде 4 предмети. Бо поки що немає ніякої інформації, навіть згадки про те, що має бути п'ятий предмет на НМТ. Взагалі, минулого року Вакуленко, очільниця Українського центру якості освіти, сказала, що нереально провести 5 предметів в один день, так, і тому, швидше за все, у 2026 році, як би ми цього не хотіли, щоб, звичайно, війна закінчилася і можна було би повернутися до іншого, напевно, формату ЗНО, але тим не менше буде 4 предмети, бо неможливо 5 предметів провести в один день.
Так, ну, про це говорилося, що 5 предметів, типу, це трошки заскладно.
Дуже складно, 4.
Так, 4 – це оптимальний варіант, про це звучала інформація, тому, типу, сподіватися, що у 26-му році щось зміниться, принаймні зараз якихось вагомих підстав немає.
Ну, звичайно, залишається, напевне, та сама суть предметів, яка і була. 3 предмети обов'язкові і четвертий предмет на вибір.
Швидше всього, так.
Так, обов'язковим у нас є українська мова, математика, історія і предмет на вибір географія. І на цьому ми закінчимо перелік предметів.
Більше предметів на вибір немає.
Немає. Ну, ми, звичайно, жартуємо. Географія, англійська мова, біологія, українська література, хімія, фізика і там інші іноземні мови.
Зараз у нас літо 25-го року, і частина майбутніх випускників, вони вже думають про свою підготовку. Я знаю, що хтось вже почав готуватися, багато хто починає готуватися навіть з 10 класу. Хоча моя особиста думка – відпочиньте літом.
100%.
Дайте собі час трошки розслабитись, тому що у вас попереду такий дуже важкий, насичений рік, коли вам треба буде багато всього вивчити. Тому, мені здається, найкраще починати підготовку з осені, з вересня.
З вересня. Просто з вересня. Паралельно школа, паралельно підготовка до НМТ. Так більшість взагалі наших от учнів І навіть якщо робити опитування, то я впевнена, що більшість з них розпочали підготовку саме з вересня.
Ну, це класно, тому що, типу, коли ти починаєш підготовку з березня, то в тебе 3 місяці будуть прям горіти. Так? Коли ти починаєш підготовку з вересня, то ти в такому комфортному темпі працюєш цілий рік, потрошечки, потрошечки, підготовка йде, ти прогресуєш, набираєш бали, ти готуєшся без зайвого стресу. От. Коли ти починаєш готуватися ще там з 10 класу, це теж not bad, але ти виснажуєшся. Дуже довго, типу, ти готуєшся, і це виснажує. Тому, ну, нормально в вересні.
Ну, я розпочинала підготовку до ЗНО в вересні, прекрасно, чудово, я дуже задоволена тим, що розпочала її саме із вересня. В принципі, от географію, я впевнена, що історію так само можна вивчити за оцей от навчальний рік, починаючи з вересня, повноцінно, ви бачите, наші учні вивчають їх, складають на класні результати, тому починайте підготовку, але не пізно, а саме десь з осіннього періоду. Це 1000%.
Так. Ну, можливо, якщо ви там математику знаєте трохи гірше, можливо, її варто почати швидше вчитись. Але, типу, це один предмет. Всі 4 предмети не починайте готувати там ще з 10 класу. Загалом раніше було ЗНО. Це теж був класний іспит, там, ну, свої нюанси були, трошечки воно все ж таки відрізнялося. Зараз НМТ. Ми не знаємо, чесно кажучи, чого очікувати від 26-го року, проте мені здається, що все ж таки ще в 26-му році залишиться формат НМТ.
Мгм. Я теж так думаю. На ЗНО було більше питань, хоча, пам'ятаю, що раніше, як тільки ввели НМТ, учні дуже були проти ЗНО, вони такі були щасливі, що ура, НМТ, НМТ. Тепер я бачу, вже думка багатьох змінилася, тому що на НМТ дуже велика втрата балів. От ти робиш одну помилку, ти вже дуже ріжеш свої бали, а кілька помилок, там 3 помилки, ти 180 балів більше отримати не можеш.
Так. Так.
Бо на НМТ 30, от, наприклад, з географії питань, ну, менша кількість питань, ніж на ЗНО. Можна було зробити кілька помилок, і ти міг отримати 190 плюс. Я пам'ятаю, що в той рік, коли ми складали ЗНО, учні, які допустили 15 помилок, 54 питання було, 15 помилок можна було отримати 190 плюс балів.
Так, на ЗНО була така штука. Ну, звичайно, на ЗНО були, типу, питання з відкритою формою відповіді.
Різні
Були, паралельно ми складали українську мову і літературу, це було, типу, як один предмет.
в комплексі.
Так, плюс писали твій роздум ще до цього всього. ЗНО, звичайно, мало свої нюанси, але НМТ все ж таки теж має свою складність, тому що, ну, як мінімум, те, що ви пишете 4 предмети в один день.
В один день, надзвичайно.
Це складно, так. Голова не варить, особливо вже там під кінець на четвертому предметі.
Плюс тривоги, плюс висна система, плюс вимкнення електрики, сподіваємося, цього не буде, але тим не менше, все одно це все дуже впливає.
Я впевнена, що зараз напередодні своєї підготовки ви думаєте, як готуватися самостійно, чи, можливо, там за шкільними підручниками, чи, можливо, там шукати репетиторів, чи йти на якісь курси. Тут вже, ну, це прям настільки індивідуально. Мені здається, що підготуватися самостійно можна, Але не до всіх предметів, і це може зробити не кожен учень. Не всім підходить самостійна підготовка, це факт.
Треба мати велику самодисципліну, силу волі, так, себе контролити треба дуже чітко мати якийсь розпорядок, режим.
Так.
Ну, це надзвичайно складно. Мені здається, що немає такого, дуже мало таких учнів.
Стартовий рівень знань, мені здається, що все ж таки непогану базу треба мати, щоб готуватися самостійно. Тобто прям повністю з нуля вийти на якийсь класний рівень з історії, ну, це складно, скажімо так. Ну, я за історію говорю, не знаю, як, ну, з математики, з англійської ще важче.
Та взагалі там всі предмети.
Так.
Чи загалом готує школа до НМТ? Ні.
Бо я знаю, типу, є школи, в яких там проводяться якісь додаткові, типу, заняття для підготовки для НМТ. Але, в принципі, запам'ятайте собі, школа не зобов'язана готувати вас до НМТ. Тому що школа зобов'язана, школа зобов'язана дати вам середню освіту.
Має свою зовсім іншу програму. Там
Що таке НМТ? НМТ – це іспит для вступу на здобування вищої освіти. Тобто школа не зобов'язана вас готувати до вищої освіти. Це вже ваша відповідальність.
ви хочете вступати, хочете не вступаєте, у вас є, звичайно, вибір.
У нас взагалі вища освіта, типу, не обов'язкова, вас ніхто не змушує вступати в університет. Якщо ви хочете, то, будь ласка, готуйтеся. Тому не ображайтеся на ваших вчителів, якщо вони не готують вас до НМТ, тому що, ну, практично це не їхній обов'язок.
Я, працюючи в школі, можу сказати, що зовсім відрізняється, наприклад, з багатьох предметів програма підготовки до НМТ і програма та, яка викладається в школі. От у мене з географії воно співпадає, що там досить нормально можна проходити, якщо у вас вчителі взагалі з того предмету, який ви будете складати, класно готує, то супер. Але все рівно за один урок величезна кількість учнів в класі, за один урок ви не будете так якісно працювати, наприклад, якщо ви будете готуватися там чи з репетитором, чи на курсах, чи якомусь іншому форматі ви там оберете, саме до НМТ. Бо той, хто готує до НМТ, він знає всі нюанси цього НМТ, все, на що треба робити акцент, на відміну від вчителя, який взагалі не дотичний. Цього року багато наших учнів складали, наприклад, НМТ в школі, так, таке тренувальне НМТ. І дуже багато формату, дуже багато імітацій, ті, які вони писали, наприклад, з географії, вони взагалі не відповідали дійсності, як на реальному НМТ. Тобто там зовсім був інший формат, там не 30 питань, а 20 питань, взагалі 6 задач, де на НМТ їх, наприклад, 4. Ну, тобто воно дуже-дуже відрізняється, треба в цьому варитися, так як ми з Яніною, треба бути в цьому компетентному, ну, щоб була належна підготовка.
Так. Взагалі, типу, тести шкільні або якісь там контрольні шкільні, вони дуже відрізняються від тестів на НМТ. Це теж потрібно розуміти.
Ми знаємо по цих синьо-жовтих підручничках, так, наприклад, які ви часто обираєте для підготовки.
Так.
Там водичка водичкою насправді, тому що Ці питання, вони практично ніколи не зустрічаються на НМТ. От сайт освіта, можете на нього заходити, звичайно, саме по ньому ми рекомендуємо тим, хто готується самостійно, проходити якісь тренувальні тести, так, щоб бачити, що саме вимагає НМТ, а не оті от тести, які у вас є там на контрольних роботах чи в синьо-жовтих підручничках, там дуже багато непотрібної інформації.
Чи існують перездачі на НМТ? Так, раз на рік.
Так, одна єдина. Склали або не склали, так, склали або не склали. Наступного року повторюєте знову. Тобто немає апеляцій, немає перездач і все.
Так.
Пан або пропав.
Багато хто думає, типу, не складу на основну сесію, попаду на додаткову сесію. Це не працює не так, це так не працює. Щоб попасти на додаткову сесію, треба мати вагомі підстави, типу, наприклад, ви захворіли, або там на основну сесію, так, або там була дуже тривала тривога, і вам дозволили піти на додаткову.
І не потрапили на основну.
Просто так, типу, бо ви там завалили основну, ні, такого немає. Перездача суто раз на рік і все. Тому до НМТ треба готуватися дуже відповідально, тому що одна спроба дається вам лише раз на рік. Знаєш що? Багато хто учнів кажуть, що НМТ можна повирішувати суто логічно. Типу, воно не перевіряє знань взагалі, а суто так на думалку.
У мене дуже багато учнів, які складають там НМТ, підписників, це не учні, підписники, пишуть: ой, склав НМТ з географії на 170, тупо на логіку. Народ, ви, значить, мали якусь трохи базу з тої географії, бо тупо на логіку дуже складно скласти. Є питання тупо на логіку, без питань, не маю тут ніяких заперечень, але все рівно є питання по факту, є питання, які вимагають знань, є питання, які вимагають проаналізувати, спростувати, спрогнозувати те, що ви маєте знати, бо без того ви інакше його не складете. Знання обов'язково, я не знаю, 100% треба.
Ну, мені здається, типу, є питання, які, та, дійсно, там можна не мати особливо знань, але просто так відповісти.
Логічно.
Але таких питань, ну, в тесті з 30, може, одне, <laughs> максимум два.
Так.
Всі помиляються під час НМТ, це факт, всі роблять помилки, але мені здається, найтиповіша помилка – це не повторювати матеріал. От, типу, вивчив і все. А через 2 місяці виявляється, що ти з цієї теми нічого не пам'ятаєш.
Так, повторювати потрібно обов'язково.
Все. Все. Причому повторення може бути будь-яке. Ви можете передивитися знову урок, перечитати конспект, переслухати подкаст, пройти тест з цієї теми, так?
Подкаст. Тести.
Але, ну, мені здається, раз на кілька тижнів стабільно треба кожну тему повторювати. Ну, без цього ніяк.
Ну, але найбільша помилка те, що ви починаєте готуватися в останній момент. Десь там в кінці навчального року ви починаєте готуватися, всі предмети підряд, мозок вибухає, плюс у вас репетиція вальсу, плюс у вас там, я не знаю, фото з Плюс у вас там підготовка до випускного, фотосесій. Народ, не робіть цього, готуйтеся заздалегідь, щоб потім себе не виснажити, не перевантажити, воно того взагалі не вартує.
Ну так. Всім постійно здається, типу, що ж часу ще є, часу ще достатньо, а потім виявляється, що його вже нема, а обсяг матеріалу то, в принципі, досить немаленький, потрібно вивчити. Ще часто учні не проходять тести. От їм здається, типу, що просто достатньо вчити якісь там параграфи з підручника і все.
Практики не роблять.
Практики не роблять, але НМТ – це практичний іспит, і ми вже говорили про те, що тести НМТ, вони специфічні, вам треба звикати до цього формату. Практикуйтеся обов'язково дуже багато, особливо в останні місяці перед НМТ, робіть ставку на практику.
Імітації різноманітні, тести з освіти обов'язково, тести в наших телеграм-каналах обов'язково, тому що вони відповідають формату НМТ.
Так.
Так що практика, теорія, практика з вересня обов'язково. Починайте, хто хоче класно скласти НМТ, то це ваш просто такий от успіх успішний буде, коли ви розпочнете підготовку не пізніше вересня.
Ну, мені здається, з історії, наприклад, учні роблять типову помилку, коли забагато уваги приділяють датам. Учні сидять над тими датами, плачуть, вмирають, ой, біда, я не можу вивчити дати. А насправді НМТ з історії – це не дати, це взагалі не дати, так? Вам набагато важливіше знати просто хронологію різних подій, а дати ви можете не знати взагалі. Якщо ви можете запам'ятати легко дати, супер, вчіть. Якщо ви не можете їх запам'ятати, ну дайте собі спокій, не мучтесь, вчіть щось інше, те, що ви можете запам'ятати.
Не мучтесь.
І, в принципі, без знання дат ви все рівно можете підготуватись на 190+. А тепер погнали по ваших питаннях, які ви залишали нам в віконечку. Тут багато всього цікавого. Наприклад, перше питання. Як обрати додатковий предмет на НМТ, якщо ти не знаєш свою спеціальність? Мені здається, якщо ви ще не визначилися спеціальністю, то для початку, як мінімум, починайте готуватися до основних предметів, так, там українська, математика, історія. І не думайте дуже довго, якби не затягуйте з цим моментом, визначайтеся чим пошвидше зі спеціальністю і тоді підключайте четвертий предмет.
Ну, реєстрація на НМТ відбувається десь березень, так, лютий, там березень.
Весною.
Ну, до того часу ви точно маєте вже визначитися, ну, тоді, тобто з другого семестру ви вже точно маєте знати, маєте обрати четвертий предмет, але краще визначайтеся зараз, дивіться на коефіцієнти, те, що вам плюс-мінус яка спеціальність підходить, дивитеся на коефіцієнти, який предмет четвертий має найвищий коефіцієнт, відповідно, той і обираєте для здачі.
Ні, ну це взагалі так. Так, але типу, навіть якщо ви не знаєте спеціальність свою, це не є привід відкладати підготовку десь там, коли ви визначитесь. Принаймні, готуйтеся до обов'язкових предметів.
Угу.
Наступне питання.
Чи потрібно мати знання на початку курсу? Загалом дуже багато учнів на курс приходить з нульовим рівнем знань, повністю встигають підготуватися нормально і до НМТ з географії, і до НМТ з історії. Дуже класно, коли ви маєте базу, дуже класно, коли ви маєте знання, але багато учнів справді приходять на курс, не вчивши до цього взагалі там географію, не вчивши історію чи інші предмети, які є в нашій школі, і гарно готуються, гарно складають. Все залежить від ваших старань, від ваших зусиль, від того, Наскільки якісно і класно ви будете працювати і готові викладатися на максимум.
Або питання, як встигати все вчити з усіх предметів. Ну, власне, для цього починайте готуватися заздалегідь, з вересня.
Звичайно, от, наприклад, наші курси, вони не перетинаються там по часу, ви маєте чіткий розклад, чіткий розпорядок, ви там сьогодні вчите історію, завтра вчите математику, потім українську мову, і за цим от чітким розкладом, за цим чітким графіком ви можете повноцінно, гарно підготуватися.
Взагалі, складіть собі розпорядок, типу, як ви будете готуватися, от прям план, в який день, яку тему ви вчите. І навіть незалежно від того, чи ви готуєтесь самостійно, чи ви готуєтесь на курсах, чи ви готуєтесь з репетитором, все рівно самостійно працювати треба. Тобто плануйте собі, окрім там, наприклад, занять на курсі, ще і самостійну роботу з тестами, самостійну роботу з конспектами і так далі. Просто складіть собі план, і ви легко зможете поєднувати підготовку до усіх предметів, якщо будете рухатись за планом.
Ну і загалом на більшість питань ми вже відповідали, коли потрібно готуватися чи готуватися влітку. Розпочинайте підготовку з вересня. Наша щиросердечна вам рекомендація. І буде вам щастя, і буде вам успіх.
Так. Вірю, що у вас все вийде. Не ви перші, не ви останні, хто складатиме НМТ, тому все буде добре, не хвилюйтеся, просто беріться до роботи. Ми раді були з вами сьогодні поділитися усім, з чим знали. Сподіваюся, чимось та й вам допомогли.
Підписуйтеся обов'язково, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку. Успіхів вам у підготовці!